На Сокирянщині яблука – це не просто плоди, це один із найголовніших символів цього краю.
Йдеш між рядами садів, здається, ніби навіть повітря тут стає солодшим.
А зараз ми йдемо на величезні гори яблук.
Якщо ви, шановні глядачі, думаєте, що на Сокирянщині немає моря, то ви помиляєтесь. Адже перед вами, в буквальному змісті цього слова, море яблук. От що може бути краще?
Якщо це не дуже нудно, можна там зробити.